Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтеся одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоби одержати стільки ж. Тож любіть ворогів ваших Робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші шановні наречені, Роман і Людмила разом з вашими дружбами, родинами, хто з вами є сьогодні рідними, дорогі шановні наші міністранти, шановні наші дорогі хористи, наші прекрасні півчі з органістами, кохані парафіяни, сестри монахині, які є присутні, кохана матусю, рідні, близькі, знайомі, друзі. Хочеться в дусі Євангелії сказати вороги, зараз поясню чому. У коханні любі діти Божі. Таке питання на початку. Ми сьогодні вислухали Евангелію з 6 розділу Святого Луки. Якщо хтось добре слухав, очевидно, може трошки переживаємо, бо шлюб, думаю, що може не тільки новодружені зараз переживають, як це все буде, але всі ми, бо ж пригадуємо собі і свій шлюб, і пригадуємо собі свої родини, хочемо, щоб це все гарно вийшло. Але таке питання, про що сьогодні є сказано в Євангелії? Якщо ми добре чули, то як ви думаєте, хтось один смілий? Про що сьогодні пан Ісус каже? Не бійтесь, одна відповідь з костьола. Ну, хто чув? Що зробити? Ще голосно. Так, будьте милосердні. Хто чув ще щось на початку? Пан Ісус каже до вас всіх, хто слухає, так? Тобто до всіх, хто не слухає, вже не каже. Хто слухає, що каже? Любіть. Да. Тобто Євангелія сьогодні про милосердя, про Ворогів, так? І це вся відповідь на 2 з мінусом. Я вас поздравляю. Кохані, сьогодні Євангелія про шлюб, про таїнство подружжя. Якщо ви добре чули. Не знаю, чи ви повірите, чи ні, я вам скажу, ну, вибачте, так скажу свою теологію, свою Євангелію, яка Євангелієм Костьола, зараз це співставимо. Ісус говорить сьогодні про подружжя. Всі, хто слухає. Починаємо думати, слухає. Чому? Тому що було таке колись дуже давно в раю, коли людина не послухала Бога, і цих людей звали Адам і Єва. Тому пан Ісус каже, слухайте, не будьте як Адам і Єва. Любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, які зневажають вас, тому, хто б'є тебе в одну щоку, настав другу. Якщо від тебе щось забирають, не сподівайся, що віддадуть, не домагайся того, що повернули. Як хочете, щоб вам люди робили, ви їм так робіть. Тепер скажемо до наших молодожон, наших коханих наречених. Можете на себе на секунду подивитися. Я знаю, що я дуже гарний, ви дивитесь на мене, але подивіться на себе. І хочу вам сказати, що ви побачили ворога тепер. А знаєте чому? Тому що, наприклад, Роман чи Люда настільки не люблять свою другу половинку, що замість того, щоб лишити, щоб хтось був щасливий, хтось її знайшов, другий, і тішився гарною дружиною, то він враг вкрав в когось дружину, забрав, каже, ні, будеш моїм. Це є ворог. Так, далі, наприклад. Добро робіть тим, які ненавидять вас. Так, щось там посварились, не поділились. А, наприклад, Роман каже, Люда, я тебе люблю все одно. Ну, не получилось, не получилось, але я тебе люблю. Так? Благословляйте тих, хто тебе проклинає. Так? Хтось з них каже, та, щоб тобі то і то, бо як ти так можеш зі мною поступати? А він каже, хай Бог тебе благословить, кохана. Благословляйте, хто проклинає. Це про шлюб. Це все про шлюб. Моліться за тих, які зневажають вас. Так? Може таке бути, звісно, це погано, але хай він чи вона все робить, я віддихну, в мене нема коли, я на роботу ходжу, або в мене діти, я зайнята. І іспользуй, да? Ти роби, ти, Андрушко, хлопчаюшко, я госте. Знаємо це, так? Ну, використовують когось. Каже сьогодні пан Ісус, моліться за тих, моліться за них.
Тому, хто тебе б'є по щоці, це не значить, що ви маєте бити один другого. Це не треба той тріпання лахів чи костей один другому. Лице – це авторитет. От якщо ти ходиш і розказуєш всім, яка в тебе жінка чи який в тебе чоловік, то ти йому полощиш кості, ти йому б'єш по лиці, бо він авторитетний. Так, отакий один момент мені один друг розповідав, каже, відпрошуюся в жінки, так, відпрошуюся в жінки піти в гості до друзів, а вона: куди йдеш? Ну там до Миколи. Та ні, до Миколи ні, ти що, прийдеш п'яний в доску, я не пущу. А він каже, там, Лена, наприклад, да, каже, слухай, він так гарно про тебе висказується. Та Коля каже, що ти найкраща в мене, що ти взагалі золото, що ти неповторима. І Лена каже, слухай, заклич Колю до нас в гості. Ні, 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 бо він точно знає тебе, не закличу. Ось це означає по щоці бити. Так? Не піддавайте авторитет, щоб хтось топтав ногами. Ваше щастя, ваше сміття – це ваше. З хати нічого не виносимо. Підстав другу. Якщо ти мене тут не розумієш, зрозумій мене в іншому ситуації, в іншій. Підставляємо щоку, авторитет. Так? Пан Єсус так само зробив, коли його били в преторії в Понтія Пилата, вдарили Ісуса. І він каже, за що ти мене б'єш? Спитався. Так? Він не мовчав. Треба вияснювати ситуацію. Кожному, хто просить в тебе, дай. Так? Треба завжди давати. Один в другого щось просимо. Вам в житті неодноразово це приходиться робити. Просити це не значить уніжатися, а це сказати, що я потребую в тебе цього. Я потребую, так? Дружина не раз каже чоловікові, нахмурена сидить, він приходить, а що таке, а що таке, а що недовольна, в чому справа? Так, вона каже, ну я би хотіла, щоби ти прийшов, щоби пожалів. Він каже, ну так, я прийшов і я вже пожалів, що я прийшов, так? Це має бути по-другому. Це має бути по-другому. Якщо просить, дай. Вона достойна твоєї почесті, любові. Так само Роман, так? Це людина, яку треба кохати. Хто забирає твоє, не домагайся. Чому? Тому що якщо ми все разом купили, зробили, побудували, хочеш, пожалуйста, бери. Це все одно наше спільне. Якщо є моє і твоє, є проблема. Якщо є спільно, кинули в одну шухляду зароблені гроші, якщо йдемо з чоловіком на базар, бо вибери мені платтячко, а ти не розумієш? Ні, я розуміюся, тільки ти мені вибери. Так, або йдемо, купи мені костюм. Ну то вибери, який хочеш. Ні, вибери ти, щоб ти бачила, який я гарний. Якщо це наше спільне, то я тобі костюм забрав. Забирай, все одно ти купляла, ти вибирала. Так? Якщо твоє просять, віддай, не бійся, це не твоє. Не домагайся. Якщо хочете, щоб люди вам так чинили, люди, тобто будьте людиною один до другого, робіть так само. Це вернеться.
Колись розповідала мені одна сім'я на реколекціях подружжя, як вони після багатьох років поєдналися, бо були сварки, були майже там розводи і так далі, і як вони поєдналися. І каже, що одного разу сіли порозмовляти з дружиною і кажуть, ну чому в нас так, чому в нас все недобре, все погано, чому в нас ці суперечки, колотнеча. І каже, знаєш що, я піду, каже, вон сусідів, ну прекрасна сім'я, ніколи нічого не чути, не свараться, діти довольні, все гарно, все прибрано, все якось культурно, до костьола ходять. Я піду подивлюся, як вони живуть. І прийшов, став, як то в селі низькі вікна, сперся на підвіконце і дивиться. Ну і чоловік там виходить з якоїсь кімнати, чи вдягається, чи роздягається, там пальтом зачепив стаканчик якийсь там з водою, там підсніжник був. І той підсніжник впав, і стаканчик розбився, і ще тарілочка коло цього стаканчика. І він, жінка виходить, що таке, а що зробилось? Та нічого, ну вибач, кохана, ну бачиш, ну так, вона каже, ні, то ти мене вибач, бо я так неправильно поставила і ти зачепив. І один другого перепрошує, знаєш, приходить додому, і жінка каже, і що, побачив? Ну да, і що, чого вони так добре живуть? А чоловік каже, знаєш, яка в них ситуація, а в нас проблема. В них все, що вони зроблять, один другого перепрошують. Там всі неправі. А в нас всі праві. І ти права, і я правий. І тому ми жеремося. А в них всі грішні, всі неправі. І вони мирно живуть. Так? Це є те, що сьогодні каже Євангелія. Очевидно, якби в нас було більше часу, ми ще сьогодні маємо прочитати лист біскупів, так? Ну, це ж не то, що ксьондз Лаврентій розкаже. Зараз біскупи будуть промовляти через письмо до вас, прочитають нам парафіяни. А тут пан Єсус каже ще одну річ. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Грішники теж люблять тих, які їх люблять. Так? А Петя лучший, а Коля мудріший, а Вася більше роботящий, так? А Нюся лучше готує, а Галя там лучше стирає і так далі. І пішло діло в розвод. Да? І вже починаємо шукати другу, вона краща, він лучший. Так? І це вже пішли, як то кажеться, недовірства, вже нема любові, вже нема вірності, вже думаємо, а як втікти, а який момент зробити, щоб уйти. Так? Грішники теж люблять тих, хто їх любить. В нас це завжди проблема є в людей. І скажу так, сьогодні, може це вас здивує, дуже часто я помічаю навіть в своєму житті, що я люблю тих, які люблять мене.
Я до них дзвоню, ходжу в гості, часом напрашуюсь навіть. Вже надоїв деяким, а ще йду. Але от хто там про мене погано говорить, ну, не дуже я люблю з ними зустрічатися, так? Нема християнства. От хтось дзвонить до мене, я знаю, що ця людина, вона вміє щось таке сказати. І думаю, взяти трубку чи не взяти? Ну, беру трубку. Переговорили, ну, дякую Богу, сьогодні менше печінки з'їли, як вчора. Так? Але нема любові. Грішники так само роблять. Люблять тих, хто любить їх. Позичають тим, які їм позичають. Помагають тим, хто їм помагає. А от, щоби дати щось взамін духовне, ми цього не розуміємо. Так колись підвожу одну людину, і там, ой, чи нати вам гроші? Така, та ні, не треба, може собі лишіть. Помоліться за мене. А що у вас якась проблема? А що заслабли? Я кажу, ні, помоліться, щоб я не заслаб. Чого молитися тоді, коли заслаб? Чого в нас багато проблем? Знаєте чому? Тому що ми молимося тоді, коли в нас є проблеми. Так. Щось зробилось, машина поламалась, там гроші вкрали, ключі не знаєш, де поставив, хату не закрив, думаєш, в постілі сидиш, чи вкрадуть, чи не вкрадуть, і молимося. Я один раз приходжу до одного чоловіка, кажу, Боже, ви так гарно молитесь, ви такий святий. Каже, отче, не мішайте, в мене хата відкрита, забув. Каже, Господі, хоч би нічого не вкрали. Він цілу мшу тільки за хату думає. А я тут співаю, розпинаю, знаєте, ну, концерти роблю на службі. Його це не інтересує, в нього хата. Це зараз біда буде. І людина молиться тоді, коли біда, коли горе. І чому в неї горе і біда? Тому що вона тоді молиться. Моліться тоді, коли ви щасливі. Моліться тоді, коли все добре. Моліться тоді, коли немає грози, сварки, колотнечі. Тоді моліться, щоб ця сварка, колотнеча не мала місця. Вона не має коли прийти, бо ж люди моляться, коли все добре. Ось це Євангелія про шлюб. Я її, кохані, не вибирав, будете собі пам'ятали, вдома можете собі навіть, ми вам вручимо диплом потім красивий, свідоцтво, можете собі в Біблію поставити, 6 розділ Святого Луки. Це є Євангелія про ваше життя, про подружжя. Чому любіть ворогів своїх, робіть добро? Тому що тільки ворог тобі скаже все, що він про тебе думає. Тільки ворог. Так? Але ворог це не значить, що він поганий. Я, наприклад, йду до когось з парафіян, там остатньо десь зустрівся з одним чоловіком, щось там балакаємо, о, ойче, як там все, а так гарно співаєте, так гарно правите, да, я росту, цвіту, пахну. Так, пішов там до своїх братів, щось там питаюся, ксьондзів, кажу, ойче, що там, як зробив? Ні, та ти не тямиш, з тобою то лучше не зав'язуватися, вон є другий, він відправить. Все, трав, бах, поносив, все. Але сказав правду. Сказав правду, таку правду тобі мама не скаже, твій товариш, ніхто тобі скаже правду.
А от коханий ксьондз, який, скаже, може ходить в такому біленькому хабіті, як ти, він тобі скаже правду. Розумієте? Любіть ворогів. Чому? Тому що вам треба правда. Навіщо вам брехня? Говоріть правду. І в подружжі теж, де буде правда, там буде Господь Бог. Каже Ісус, не судіть, не будете суджені. Так, не осуджуйте, прощайте, тому що вам теж буде прощено. І прощення, воно має обіцянку, воно має благословення, воно має аванс, якби 13-та зарплата. Міру добру, натоптану, струснуту, переповнену дадуть вам у поділ. Дадуть вам у поділ. Слухайте, я не знаю, як це правильно пояснити, але проста річ. Колись ми з мамою купляли наших там парафіян насіння садити. І дивлюся, тому-тому всипав, зважив, і підходимо ми з мамою. І він бере торбинку, сипе, скільки вам чого там, цибулі, часник, чого. І взяв такою ще ту торбинку, постукав, і вона така була велика, зробилась така мала, а то ще жменю досипав. Це називається струснута, втрамбована. Чому? Тому що це є любов. Хтось хоче зробити добре. Хтось хоче навіть програти, в ноль піти, в мінус, але він хоче тобі зробити щастя. І Пан Ісус каже, якщо будете давати, то будете з цією мірою мати більше. Мати більше. По-нашому це трудно зрозуміти. В трьохлітровий слоїк банку 4 літри води не влиєш, а Бог може 5 літрів влити. І це є правда. Це тільки Бог може зробити. Тому сьогодні, коли ми слухаємо це Боже Слово, ми хочемо сказати, що ми, дуже гарне слово, правда, коли є подружжя від слова друг, коли хтось одружується, бере когось за друга. Так? Але пам'ятайте, що не викидайте один з одного того, що хтось є ворог, такий добрий, духовний, ви одружуєтеся на ворозі, тому що він буде казав правду, тому що він в цій правді буде вас любити, тому що вона буде в цій правді чесна. І ворог – це той, який буде йти проти тебе. А проти тебе треба йти тоді, коли каже так, дружина там, каже там, Люда до Романа, ходи помолитися. Ні, я змучений, я сказала, ходи, будемо молитися. Без молитви ноль. Це ворог, ворог, вона тебе рятує. Так? Вона рятує тебе. Приходить Роман до Люди, так, чоловік до дружини, куди йдеш? До магазину. То я тебе підвезу. Ні, я сама, ні, я скажу, сюди, я підвезу. І він йде проти, але він хоче допомогти. Тобто ця ворожнеча така духовна, вона повинна залишитись. Тому що як ти скажеш, та роби, що хочеш, то він чи вона такого наробить, що ти точно не схочеш. Це вже не то. Це вже не то.
Так, щоб не було, теж як в цій одній історії, що, скажімо, там той же чоловік питається, наприклад, ну, що не так, як не так, що не догодив, як не догодив. Так, жінка каже, я люблю уход, так, ну, щоб ухажувати за нею. Я люблю уход. А, любиш уход, то я ухожу. Розвернувся і пішов. Ні, ми не розуміємо один другого, не розуміємо. Ми повинні знати, в чому полягається любов до ворогів. Тому що все, що блистить, відразу нам, скажімо, забирає зір, так? Забирає нам увагу. Але правда є така, так ще раз поділюся, може вам вже надоїли ті бендриківці, та мама, то всі, але колись прибрали гарну ялинку вдома котрогось року, і мама каже, ну і що ти, Яню, бачиш? Я кажу, ну що бачу? Гарні гірлянди, кажу, дощик, красиво вирізані ці бантики, то все. Вона каже, сину, та ж ялинку бачиш, ну що ти ялинки не бачиш? Так, бо ми дивимося на украшення, а забуваємо за ялинку. Так, ми хочемо, щоб все було, як нам здається. Жінка така, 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 так, чоловік такий, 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 такий. І кажемо, а мені Бог обіцяв, так, що на кожному углу я зустріну, на кожному куті я зустріну там ідеальну жінку чи ідеального чоловіка. Так, а Бог взяв, зробив круглий світ, нема жодного угла. Так, і от шукай тепер ідеальних людей. Ми повинні розуміти, що Бог є ідеальний. Тільки Він є таке совершенство в нас, а ми до цього йдемо. Тому сьогодні нехай ця Євангелія допоможе, кохані вам, Ромцю і Людочка, щоб ви насправді жили в цій Божій приязні, були милосердними. І то, що була перша відповідь в костілі, милосердний – це не тільки той, хто прощає, а той, хто каже, за що прощає, конкретно що пробачає. Бо не раз так є. Так, люди кажуть, навчилися, та нема за що, так? Нема за що, або та нічого не сталося. Так? Заходжу я там колись, теж йду до мами в лікарню, заходжу, двері, бігом біжу, бо треба ще на службу встигнути. І чую, хтось торк, двері назад бере. Ой, вибачте, ну ж не побачив, що людина йде, закрив перед носом двері. А ця людина каже, та нічого, нічого, чи нічого не сталося. А, нічого не сталося, то ще раз закрию. Сталося, тільки я тобі пробачаю. Треба сказати конкретно. Сталося, я тобі пробачаю. Відомо, що це може і гра слов, але ми в це вкладаємо свій розум, свою думку, свою свідомість і починаємо потім так жити. Так? Нічого не сталося, бо там дякую вам, та нема за що. Є за що.
Є за що дякувати. Я колись по коляді ходжу, відомо, я завжди кажу, слухайте, щоб ви не боялися ксьондза взяти до хати, не треба ніякі гроші, там, тушонки, ще там не треба. Просто посвячу, покроплю, схочете прийти до костьола, кинути в скарбоньку, щоб ніхто не знав. Але там бабця якась все одно там в кишені чую, шукає. Я тут молюся, кроплю, вона десь вже мені десь там лазить по цьому, по сутані, ну, щось там кинула, я витягую, ну, очевидно, те, що ви зараз неправильно поняли, до чого я це веду. Витягую, дивлюся, 10 гривень. Я кажу, ну, бабцю, ну що, Бог заплат, дякую вам. Вона каже, та нема за що, отче. Я кажу, жіночко, я бачу, що нема за що. Мене просто мама так навчила. Дякую, Бог заплат. А то нате ще 20. А ну то Бог заплат другий раз. Ну то на здоров'я. Звісно, на здоров'я. Піду куплю буханку хліба, та й на здоров'я. До чого я це кажу? Щоб ви розуміли, що є за що дякувати в житті. Дякую, що приготували їсти, дякую, що попрасували, дякую, що діточками займаєтесь, дякую, що на роботі приніс копійку додому. Є за що дякувати. Так? Тому милосердя, коли ми пробачаємо, то я тобі пробачаю все, що я помітив чи помітила і чого я навіть не знаю. Так? Пробачаю. Це дуже важливо бути чесними. Тому, наприклад, ми будемо сьогодні мати присягу три шлюб – любов, вірність і чесність подружня. І ця подружня чесність – це те, що ми сьогодні розказуємо з Євангелія, те, що ми говоримо на службі Божій. Бо любов ми розуміємо, що треба любити, вірність ми знаємо, що треба бути вірними, а от чесність подружня, щоб вона так і тут не залишилась в постілі. Візьміть її з собою додому, будьте чесними. Все, що є, говоріть. Так, нема так, що а я йому не скажу, бо щоб не переживав. Ні, треба казати. Треба казати, це дуже важливо, жити в правді. Лучше скажи, краще скажи ти, як має хтось сказати зі сторони, як скаже сусід, чи знайомий, чи родич, чи ще хтось. Краще ти скажи. І це дуже погано, якщо хтось говорить. Я вам так чесно признаюсь, ну, в костілі є свої структури і свої, я не знаю, як це назвати, схемати. Так? Свої схемати. Обично от там, ну, скажу таку ситуацію, ну, це не якийсь там секрет, от щось я там розказую, правлю, десь там мене по радіо чують, і за якийсь там момент проходить время, час, дзвонять до мене робоча з Радіо Марія, а дзвонив той і той, а казала якась жіночка, а дзвонив біскуп, а тої, а ти кажеш, niech będzie pochwalony, а всі не понімають, каже, слава Ісусу Христу. Я кажу, хай до мене подзвонять. Хай подзвонять, я йому перекладу, слава Ісусу Христу, це то саме, що niech będzie pochwalony Ісус Христос. Чого не подзвонять до мене? Або в нас така структура. Ну, то я кажу, ну то ви перекладайте. Як я кажу проповідь, то ви перемикайте бігом і кажіть, Лаврентій сказав слава Ісусу, і знов включайте мене. Не маєте що робити, перекладайте. А не хочете, 100 костьолів є, виключіть радіо і хай слухають там Житомир, Вінницю. Так? Але чому напрямую не скажуть? Тому що немає чесності подружньої. Чесність державна, чесність церковна, чесність сімейна – це мусить бути.
І якщо в сім'ї цього не буде, то буде як в Радіо Марії. Той сказав тому, той сказав тому, а той забув, що казати. І вже мав збрехати, сказав правду. Має бути чесність подружня. Тому сьогодні нехай ця Євангелія допоможе вам ще більше укріпити це подружжя ваше, і щоб ви жили в любові, в злагоді і в Божому благословенстві. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, ще минуточку посидьте, попросимо наших парафіянів, то Олечка, парафіянка наша, ще й до того родина. Добре, прочитайте нам лист від біскупа з нагоди завтрашнього дня молитви національної за Україну.